Наталка, чуєш, ти можеш піти е, десь вечірком прослідкувати, що Михасько там робить в хаті? Хоч так з надвору позаглядай. Та дуже багато є світла, я не знаю. Я не знаю, що він там, що він висвічує там. Інкубатор вже виключений. Вже всі ципи та під квочкою. Подивися, як ти будеш мала як. Ну, а будеш там Ганці несла молоко та й заглянь. Чуєш? І цей во. Що він там робить? І заодно подивися, чи він нормально запирає курник. Бо тому що, розумієш, пропадає. Що не тиждень, то мінус одна курка. Ну, а я на що то роблю? А то знаєш, як то мені обідно? Я того пахаю, пашу як конина, а він кури переводить. Добре, добре. Я, Наталочко, як буде для тебе місце, я обов'язково тобі передзвоню. Дякую. Все, пока.